Вітаю, шановне панство. Я не можу собі уявити більш популярної теми, ніж гріхи та злочини церкви. Фанатизм її підопічних та мовчання святих сприяє насильству. Християнська жорстокість найчастіше таємна та прихована, а найбільше вона стосується найменш захищеної групи людей – неповнолітніх. Ось декілька прикладів. В могилі колишнього жіночого монастиря в Туамі, Ірландія, поховані рештки майже вісімсот дітей, одиноких матерів, пострижених у черниці в період з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. На початку двадцятого століття незаміжні вагітні жінки в Ірландії засуджувалися суспільством. Дівчата вважалися втраченими для соціуму, тому часто шукали порятунку в подібних релігійних установах, де в надії на краще життя зустрічали ще більшу зневагу та нелюдське ставлення. Поховання були з немовлятами. Деяким жертвам жорсткого відношення наречених Ісуса на момент смерті було менше восьми років. Вони відійшли на той світ від недоїдання та неналежного лікування інфекційних захворювань. Це не єдиний приклад притулку, де любов до Господа виховувалась злочинними методами. Маленький острів має багато таких установ, які перевиховували пропащих жінок, наприклад, мережа притулків сестер Магдалини. В популярній культурі пральні Магдалини, які досить довго не привертали уваги громадськості доти, доки в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у столиці Ірландії Дубліні чернечий орден ухвалив рішення продати частину свого приходу компанії з торгівлі нерухомості. Після угоди на території колишнього притулку було виявлено рештки ста п'ятдесяти п'яти його вихованок у безіменних могилах. Після такої знахідки Мері Норріс, Джозефіна Маккарті та Мері Джо Макдона, колишні вихованки притулку, дали свідчення про те, як із ними поводилися. Вони свідчили про багаторазове сексуальне, психологічне та фізичне насильство, важку роботу в пральнях, а також ізоляції від навколишнього світу, що й призвело до смертей в стінах притулку.
Дівчаток позбавляли їх особистості, освіти, а часто їжі та основних ліків, змушували мовчати та забороняли контакти з зовнішнім світом.
Десятки жінок в Ірландії почали свідчити проти католицьких монастирських притулків, розповідаючи про беззаконня, що діялося там. Вони почали тиснути на владу країни, щоб ті дали старт розслідуванню. Не залишилася осторонь навіть практично бездіяльна зараз Організація Об'єднаних Націй, яка у лютому дві тисячі чотирнадцятого року закликала Ватикан розповісти правду про те, що відбувалося в ірландських притулках. Цей релігійний концтабір, а точніше мережа, існує понад триста років. У них тримали не лише повій, а й жертв гвалтівників, матерів-одиначок, алкоголічок, невірних дружин, дівчат з відставанням у розвитку. Опинитись у притулку можна було навіть за проїзд зайцем в автобусі. Іноді батьки здавали туди дочок, чия поведінка була не біблійною, а також мали спокусливу зовнішність. Але найцікавіше, що ці установи були не лише на острові, а й у Швеції, Австралії, Канаді та США. Щодо Канади, там існували індіанські школи-інтернати. В них монахині навертали місцеве населення з їх рідної віри в єдиноправильну, католицьку.
І теж в спосіб не зовсім божий, про що свідчить поховання двохсот п'ятнадцяти дітей корінних народів в місті Камплус, Британська Колумбія. Неподалік території інтернату Мерівел, який працював у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, у провінції Саскечеван знайдено сімсот п'ятдесят одну безіменну могилу. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що ці знахідки є ганебним нагадуванням про системний расизм, дискримінацію та несправедливість. Сьогодні зі шпальт газет, новинних інтернет-ресурсів, журналістських розслідувань можна натрапити на заголовки про гріхи церкви. Наприклад, дві тисячі вісімнадцятого двоє монахинь з Колумбії було заарештовано, коли стало відомо, що вони знущались з шістдесяти п'яти своїх підопічних. Сор Інес Перес і Роза Елівіра Трохес опалювали руки своїх підопічних, а також топили їх в унітазі. Усі ці звірства відбувалися у притулку Святої Клари у місті Попаян. Таких випадків є безліч, але сьогодні зупинимось на одному з недавніх жахливих випадків, який трапився в США, але не був покараний належним чином. Сирітський притулок Сент-Джозеф, Вермонт, США. Цей чотириповерховий інтернат, який знаходиться під патронатом католицької церкви Вермонта, приймав у свої стіни безліч дітей. Закрився сиротинець ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, але тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого одна жінка, яка там жила, почала ділитися зі світом страшними історіями про свій колишній дім. За її словами, черниці-виховательки були закінченими садистками. Вони отримували задоволення від знущань з підопічних. Церква спробувала спростувати свідчення нещасної, але тут заговорили й інші випускники Сент-Джозефа.
Доброго дня. Можна?
Несміливо запитала літня жінка. Так, звісно, міс Шелі. Присідайте, відповів, запрошуючи жестом до канапи психотерапевт доктор Джекіл.
Я би хотіла сьогодні, перед наступним інтерв'ю в справі мого притулку, щоб ви ще раз допомогли мені пережити ту згадку, як я втратила свого братика. Я хотіла б знову згадати те, що пережила тоді.
Але, міс Шелі, ви впевнені, що хочете знову відчути той біль та ті жахи минулого, адже ми так довго працювали?
Пане Джекіл, я готова, і це потрібно заради справедливості, щоб вони були покарані і понесли відповідальність за ті звірства, які вони робили з нами.
Ви ж розумієте, що це гіпноз, і він не завжди відповідає дійсності. Наша підсвідомість вкупі з мозком можуть показувати фантасмагоричні образи.
Це неважливо. Те, що я пережила, те, що вони зробили з моїм братом. Будь ласка, давайте почнемо. Я знайду істину в своїх видіннях.
Гаразд. Але пам'ятайте, що ви бачитимете і речі нереальні, тому уважно слухайте мій голос, і коли вам буде страшно, я витягну вас.
Знаю, докторе, ви будете моїм добрим чарівником в тому жахітті.
Джекіл посміхнувся, взяв годинник на ланцюжку, зменшив світло та підійшов до жінки. Гаразд, міс Шелі, ви знаєте, як це відбувається. Я рахую від десяти. Дев'ять, вісім, сім, шість.
Ти спиш?
Ні, не сплю.
То, може, ходімо на кухню, щось з'їмо?
А якщо сестри нас спіймають? Ти ж не хочеш знову опинитись у підвалі? Сидячи на залізному шпитальному ліжку та позіхаючи, запитав Говард.
Та щось придумаємо. Заховаємось у гардеробі або ж хліві.
Діти взули старі капці, натягнули куртки, вийшли з кімнати та тихенько йшли сходинками до дверей на вулицю. Будинок був величезним, з безліччю кімнат. Пройшовши через подвір'я в іншому корпусі, в самому низу була їдальня, кухня та сестринські кімнати. Інші поверхи займали дитячі кімнати. На двох, трьох чи чотирьох осіб. Братів і сестер, друзів не розлучали. Сироти не знали світу поза притулком, їх не пускали на вулицю, лише в подвір'я та сад. Перший сніг! Думаєш, він прийде?
Він повинен прийти. Чарівник пообіцяв.
Говард йшов попереду. Шелі стала посеред двору і почала дивитись навкруги.
Говарде, як думаєш, що там за стіною?
Мабуть, там, там, можливо, ще більш небезпечно, ніж у сестер. Одного разу Дженкін, пам'ятаєш той хлопчина з Провіденсу, тікаючи від сестер, побачив дивні високі тіні на дорозі перед будівлею. Цього було достатньо, щоб він повернувся в пазурі сестер та бачити кошмари. Тіні приходили до нього вночі і стояли над ним. Вони висмоктували з нього життя. А йому і так дісталось тоді, пам'ятаєш? Сестри відшмагали його чотками і палили пальці сірниками. Його змушували годинами стояти з розкинутими руками, а на долонях він тримав важкі писання. Якщо вони падали, його били, він знову починав все спочатку. Сестра пам'ятала цю історію. Пам'ятала, як Дженкіна пізніше забрали у підвал і...
Говарде, давай повернемось, будь ласка.
Гаразд. Вони ввійшли до будинку, мовчки піднялися сходами до кімнат, повісили куртки, а потім лягли на скрипучі старі лікарняні ліжка і вкрилися дірявими ковдрами. На добраніч, Шелі.
На добраніч, Говарде.
Дівчина довго дивилася у вікно, слухаючи, як сильнішає вітер і співає свою сумну мелодію в коридорах притулку, але не це заважало їй заснути, а тіні, які мешкають за стінами.
Чарівнику, прийди швидше.
Для Шеллі приснився дуже дивний сон. Хтось спостерігав за нею крізь скло. Вона лежала у світлій кімнаті, повернувшись до шиби. Вона побачила Дженкіна, який стояв біля ставки та дивився на неї, а потім заплакав. Невідомо, звідки з'явився незнайомий чоловік, одягнений у сутану, схожу на ту, яку носили сестри, і почав втішати хлопчика. Обличчя незнайомця закривав капюшон. Шеллі хотіла посміхнутися йому, але постать підняла голову. Тінь спала з лиця. Це була одна з сестер, але з одним оком та чорними іклами. Вона схопила Дженкіна руками з кігтями ножами та жбурнула його в водойму. За мить хлопець зник. Монахиня підбігла до вікна і сказала металевим скрипучим голосом.
Тепер він вдома.
Наступного ранку все було як завжди. Діти прокинулись, одягнулися в свій старий пошарпаний одяг. Іншого не було. Сестри часто використовували таке вбрання як привід для покарання, якщо не могли знайти іншої причини. Шелі і Говард спустились до сніданку. В їдальні вже було багато дітей та сестри. Останні були страшні. Голови мали великі та лисі, очі чорні, на пальцях мали брудні та нестрижені нігті, а губи тонкі, якими вони постійно шкірились, і можна було бачити їх жовті, маленькі та гострі зуби. Між собою жінки розмовляли невідомою мовою. Робили це й будучи в самоті, гуляли коридорами та нашіптували щось, перебираючи криваво-металеві намистинки вервиць. Ким були сестри, не знав ніхто, але черниці знали все. Найгіршою серед них була старша сестра Кезія Менсон. Шелі та Говард сіли на свої місця біля Стівена, Брема та Айри. «Це ви ходили вночі на подвір'ї? Сестри знайшли сліди на снігу?» – спитав Стівен.
А якщо ми, то що?
Відповіла Шелі. «Якщо сестри дізнаються, що це ви, то зроблять те саме, що й з усіма, і ніхто вас не врятує. Ви помрете тут, як усі ми». «Стули пельку», – буркнув Говард. «Якщо ви такі боягузи, то чому не втічете?» «А навіщо?» – крикнув Стівен. «Вони і так нас...» В їдальні запанувала тиша. Всі поглянули на сестер, а сестри на Стівена. Чорним звірячим поглядом, але за мить усміхнулись і продовжили їсти. За секунду всі навколо робили те саме. «Ви знаєте, що вони роблять з неслухняними? Подивіться на руки Айри». Одного разу дівчина грала з м'ячиком, і він випадково потрапив в камін. Сестри змусили дістати іграшку звідти. Гаряче вугілля підпалило рукавички дівчинки, і бідолаха сильно опекла руки. Виховательки дочекалися, поки з долонь дитини почне злазити шкіра, а потім щипцями зняли рештки.
Крик та плач Айри було чути на весь притулок, а сестри говорили їй.
Ти відчуваєш біль, тому що була поганою дівчинкою. Ви, ви теж знаєте, що роблять виховательки з тими, хто виходить вночі зі своїх кімнат? Відводять на горище або ж підвал.
Всі їли в тиші. Після сніданку Говард і Шелі прибрали коридор. Це була одна з легких робіт, тому що можна було балакати і час летів непомітно. Проте після прийому їжі брат з сестрою не хотіли розмовляти і працювали в повній тиші. Проте вони були раді, що сьогодні не займались підвалом. В якийсь момент тишу порушив різкий шум. Десь зверху розбилося скло. Вибігши у двір, Шелі і Говард побачили на землі Стівен. Хлопець ще пару раз смикнувся і затих. Шелі поглянула вгору. Вікно на четвертому поверсі зяяло уламками, а з-поміж них виглядала черниця. Помітивши дітей, сестра спокійно промовила.
Тобі все здалося, дитино. Стівен був неслухняний, бігав по коридору, але тепер він в кращому світі. А тепер віднесіть його у підвал.
Діти не сперечались, вони розуміли, що на них чекатиме в іншому випадку. Пивниця – це було найгірше місце і найжахливіша робота. Коли усі були слухняні, до неї іноді можна було звикнути. Зачерпуєш вугілля лопатою, кидаєш в котел і стежиш за показниками. Найлегша робота з усіх. Кошмари снилися лише тоді, коли ти мусив топити піч кістками. Жахливий день підходив до кінця. Діти зібрались в їдальні, всі сиділи похмурі, окрім сестер. Вони були веселі, особливо старша. За декілька хвилин вона піднялась зі стільця і проскрипіла.
Дітки, Господь колись мені показав шлях і завдання опікуватися вами. Потім він мені подарував поміч ваших виховательок. Ми шукали дітей і дарували їм Божу любов, перетворюючи їх на схожих на себе. Тому ми створюємо дитячі будинки, щоб відібрати найкращих дітей, які стануть одним із нас. І кожен з вас, якщо ви будете добрими і слухатимете своїх сестер, можна дати цей подарунок. А решта нехай гниє, як неслухняний Стівен.
Сестра голосно засміялась. Діти доїли вечерю, що швидше нагадувала непереварені рештки їжі, і піднялись по своїх кімнатах. Шелі!
Ні, Говарде, я не сплю, але я не хочу розмовляти. Я відчуваю, що чарівник прийде за нами. Він має, він мені обіцяв.
Ця ніч теж була важкою для Шеллі. Вона крутилась та не могла заснути. Та й Говарда мучило безсоння. Брат встав та ліг у ліжко до сестри, обійнявши її. Все буде добре.
Говарде, де ми?
Не знаю, ми ж спали. Мабуть, це сон. Діти, як їм здалось, знаходились посеред лісу, в сторожці чи будиночку мисливця. Ні, не сон, відповів знайомий голос позаду. Говард та Шеллі обернулись і побачили Стівена. Його лице було понівечене від падіння. Не бійтесь мене, я тут від чарівника. Ви маєте утікти з цього місця. Немає жодних тіней на вулиці. Це все брехня, яку нам розповідають сестри. Так само, як і те, що старша Кезія Менсон бачила Господа. Ось що вона бачила. Ось хто її поставив на шлях зла. Всі троє дітей були в сторожці і побачили, як на ліжку посеред будиночка лежить сестра Кезія Менсон. Але не потворна і стара. Це була молода, темноволоса, чарівна дівчина. Хоча зараз вона була якась виснажена, спітніла та важко дихала. Постіль під нею була в крові. Раптом увагу дітей привернув плач. Біля Кезії лежало темношкіре немовля. Сестра теж подивилась у його сторону і прошепотіла.
Боже, за що? Я не можу залишити його. Я підвела тебе, Господи.
Кезія взяла подушку, повернулась до дитини і... Шеллі та Говард хотіли крикнути, але не змогли. Коли все минуло, діти побачили, що Кезія стояла над подушкою і шепотіла.
Прости мене, Господи, прости. Це заради тебе. Я належу лише тобі.
У відповідь вона почула сміх та обернулась в сторону шуму. З пітьми іншої сторони будиночку показалась чорна постать, голову якої прикрашала рогата корона, а очі горіли червоним полум'ям. Сестра хотіла була закричати. Тінь клацнула пальцями, і уста черниці затягнулись плівкою, а на її тіло повільно почали лізти павуки. Вона кричала беззвучно усім тілом та очима. Силует заговорив.
Розумієш, мені до вподоби те, що ти зробила, але Господа тут немає, і це лише твоя вина, що ти була настільки дурною, щоб зрадити нашого батька. Та скоїти зараз те, що зроблено. Але ти це вдіяла з любові, і це лише доводить твою дурість. Але ти мені подобаєшся. Я бачу, що найбільше ти любиш себе. Тому в мене є пропозиція. Ти позбавила життя свою невинну плоть і кров, тож тепер станеш опікункою дітей і їх погибелью.
Я дам тобі силу та нове тіло. Тепер ти інша, ти моя слуга. І кожного разу я притягатиму тебе до відповідальності, то краще виконуй свою роботу. Опікуйся дітьми, а потім принось їх мені. Інакше я вб'ю тебе тисячою способів, <laughs> але не дозволю тобі померти.
Тепер ви розумієте. Тепер тікайте!
Діти широко розплющили очі. Говард скрикнув, трохи занадто голосно. Він швидко вибіг із кімнати, забувши про Шеллі. Він якомога швидше спустився сходами вниз і вже збирався вийти на двір, коли...
Куди це ти зібрався?
Шеллі все бачила з кімнати і плакала. Вона бачила, як сестри спіймали її брата. Він намагався вирватися і кричав, але він був слабкий. Одна сестра висмикнула з кишені вервицю і почала бити нею хлопця, а потім його потягли до підвалу.
Мені шкода за це. Мені шкода, що вони спіймали твого брата.
Сказала Айра.
Вони вбили його. Чарівник нас обдурив.
Відповіла Шеллі. Вона повернулася до кімнати, і на підлозі лежав ледь притомний Говард. На спині не було жодного живого місця. Це було лише попередження, прошепотів Говард, коли Шеллі підійшла до нього. Вона допомогла йому лягти на ліжко, і він одразу заснув. Дівчинка подивилась на брата крізь сльози. Вона знала, що вони повинні втекти будь-якою ціною. Вночі їх розбудив якийсь шум. Сестри бігали по всьому дитбудинку. Десь прорвало труби, вода текла всюди, заливала підлогу та підвал, від чого вогонь у печі згас. Діти визирали з-за дверей своїх кімнат, але сестри не звертали на них уваги. І тоді Шеллі відчула, що це той момент. Вихідні двері були відкриті, як і головна брама. Шеллі швидко підбігла до брата і щось йому сказала. Він підвівся, і вони пішли до дверей, озирнулися і вийшли в коридор. Сестри поспішно пройшли повз них. Кілька дітей бігли за ними з відрами. Відстань до дверей була все меншою, і коли Шеллі збирались вибігти, вона почула звук. Навколо них стояли сестри. «Ні, не знову», – помираючи, прошепотів Говард. Найголовніша сестра Кезія Менсон вказала на хлопця і витягла ніж. Шеллі відчула, як коліна під нею підкосилися. Вона не хотіла помирати. Вона не хотіла.
Допоможіть!
Кричала вона так, наче це щось би змінило. Двері раптом відчинилися. Подув морозний вітер, і в темному притулку вдарило біле сяйво. Це був чаклун. Він відігнав сестер, схопив дітей і Шеллі, Шеллі, ви чуєте мій голос? Прокиньтесь, ви в безпеці, говорив спокійно, але швидко доктор Джекіл.
Ви прийшли.
Як і обіцяв. А тепер я мушу вас оглянути, і мені шкода, що ви відчули всі ці жахи знову.
Не переймайтесь, лікарю. Це варто було того, щоб була справедливість. Вони мають заплатити за те, що скалічили мого брата. Надіюсь, скоро їм прийде кінець.
Я розумію, що багато кому з вас може не сподобатись такий стиль розповіді. Не зовсім класичний тру крайм, але я хотів, щоб ви хоча б на йоту зрозуміли кошмар, який пережили діти в притулку Сент-Джозеф у Вермонті. Ті жахи, які ви почули в міні-горор історії, відбулись дійсно. Їх засвідчили колишні вихованці цього притулку. Джозеф Ескра, який провів у притулку десять років, згадав, як один із хлопчиків не прийшов на вечерю. Пошукова група вирушила його шукати, але знайшла. Він був прив'язаний до дерева і помер від холоду. Був пізній літній день тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, згадувала Саллі Дейл, коли хлопчика викинули у вікно четвертого поверху. Саллі, яка говорила під присягою.
Перше, що я почула, розбите скло і падіння уламків на землю, де вже лежав хлопець. Біля вікна стояла черниця. Інша монахиня, що була у дворі, потягнула мене до себе, і я запитала: «Сестро?» Тоді вона взяла мене за вухо, розвернула і відвела мене на інший бік двору. Монахиня сказала мені: «У тебе занадто жива уява, нам доведеться щось робити з тобою, дитино».
Саллі уже немає серед нас. Вона була однією із сотні постраждалих, які дали свідчення проти притулку. Ще одна колишня вихованка Шері Г'юстіс розповіла, що однієї з ночей робила разом зі швачкою обхід і побачила, як черниця народила чорношкіру дитину. Наступного ранку жінка позбавилась немовля за допомогою подушки. Коли Шері розповіла про побачене соціальному працівникові, її жорстоко побили. Ще одну подію описувала інша жертва притулку. Намагаючись навчити хлопчика плавати, вихователька загнала малюка на глибину, де дитина й потонула. Коли про те, що сталося, доповіли, черниця безтурботно відповіла.
Тепер він у кращому світі.
Навіть через роки після закриття притулку багато сиріт боялися приміщень, де була лише одна лампочка. Так виглядала кімната покарань Сент-Джозефа. Хлопців та дівчат закривали на горищі, де вони годинами ридали і кричали. Дітей змушували їсти власне блювотиння. Їх вивішували догори ногами у вікнах та над криницями. Сироти зазнавали сексуального насильства. Вони були знищені.
Сент-Джозеф, яким керували сестри провидіння з Монреаля, закрили в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Сиротинець існував там з тисяча дев'ятсот тридцятих до сімдесятих років. Через його стіни пройшли тринадцять тисяч дітей. Пов'язаний із будівлею скандал назавжди відівчив місцевих жителів вірити церкві. На жаль, не всі були покарані. Розслідування щодо дитячого будинку завершилося лише визнанням жорстокого поводження, без звинувачення у вбивствах. Звинувачення були висунуті багатьма особами, які вижили, але ці звинувачення ніколи не були розслідувані. Тоді, коли на це був відповідний час, сказав генеральний прокурор штату Вермонт Ті Джей Донован чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Це був провал державної системи кримінального правосуддя. Як наслідок, для багатьох із цих випадків бракує підтверджуючих доказів.
Як і в будь-якій закритій справі, чим більше часу проходить між злочином і його розслідуванням, тим більша ймовірність того, що докази будуть зіпсовані або втрачені, що деталі розпливуться, що свідки помруть, написала письменниця Крістін Кеніллі, але я знайшла слова Саллі Дейл, які були проти слів церкви.
Тим не менш, сестри применшили свою роль.
Основна відповідальність за діяльність і функціонування притулку лежала на священниках і єпископі Вермонтської католицької єпархії.
Йдеться у заяві сестер.
Вермонт та різні муніципальні регулятори також несли відповідальність за забезпечення благополуччя дітей.
Церква зі свого боку висловила відповідальність і жаль. Єпархія продовжує брати на себе повну частку провини за будь-які гріхи минулого. Йдеться в заяві. Ми просимо вибачення за весь завданий біль та особисті недоліки людей, які були серед нас. Отож, пишіть свою думку про такий формат у коментарях під відео. Я читаю абсолютно усі. Також хочу подякувати тим, хто підтримує мене своїм спонсорством або на BuyMeACoffee. Ніна Лешан, Ксенія Мамчій, Кіт Саймон, Катерина, Кейт Случик, Яна. Дякую. Завдяки вам я можу розвиватись. Також, якщо ви маєте бажання, ви можете підтримати мене одноразовим донатом. Якщо ви не підписані на канал, то швидше за все вже й не підпишетесь, але це дуже допомагає просуванню каналу, тому якщо ви вважаєте, що моя робота цього гідна, то, будь ласка, підпишіться. Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, не варто боятися темряви, варто боятися тих, хто ховається у ній.